Добрий день усім, усім, і дорослим, і малим. На музичне заняття запрошую вас у цей чудовий ранковий час. Жовтіє лист зелений на ожині, в червоному намисті горобина, веселе літо у минуле від літа, зійшла на землю осінь золота, вже прохолодно й затишно у гаї, і соловейко дзвінко не співає. Пташині зграї залишають рідний край і надсилають нам останнє прощавай. Але ми з вами не будемо сумувати. Музичне вітання запрошую зі мною заспівати.
Добрий ранок, сонечко привітне, добрий ранок, небо блакитне, добрий ранок у небі птахи, добрий ранок тобі й мені. Разом віталочку співаємо, танцюємо, кружляємо, ніжками тупочем, в ігри грати хочем, віталочку співаємо, танцюємо і кружляємо, ніжками тупочем, в ігри грати хочемо. Один одному ви усміхніться, вліво-право разом поверніться. Добрий ранок співаєм усім, добрий ранок дорослим і малим. Разом віталочку співаєм, танцюємо, кружляємо, ніжками тупочем, в ігри грати хочем, віталочку співаєм, танцюємо і кружляєм, в ігри грати хочемо, ніжками тупочемо.
Сьогодні щедра осінь запрошує нас у гості. В цікаву подорож ми з вами вирушаємо. Осінній ліс давно на нас чекає, а проведе нас хмарка дощова. Вона у небі тихо пропливає, помірною і вільною ходою до лісу поведе нас за собою.
Привіт, хлопчики і дівчатка! Я хмаринка гарненька, у небі гуляю, блискучі краплинки на землю кидаю. Краплинки веселі в таночку кружляють і весело зі мною грають. Пропоную до осіннього лісу рушати, і нам потрібно поспішати.
До лісу прибули ми, діти. Я пропоную вам всім відпочити. Сідайте на галявині, будь ласка, і слухайте осінню казку. У далекому царстві, лісовому господарстві, між берізок і дубів, серед вовків і їжаків, де зростав деревій, мешкав цар лісовій.
Я цар лісовий, ліс густий, чудовий свій, я завжди охороняю, дуже пильно доглядаю. І пташинку, і хмаринку, дуже я люблю природу і її чудову вроду. А ви хто такі?
Ми, діточки, прийшли сюди з дитсадочку, щоб погуляти у лісочку.
Ну, добре, я всіх вас вітаю, здоровими рости бажаю. До побачення, до нової зустрічі.
У царя лісовика була улюблена донька, така гарна і вродлива, але дуже вередлива, крутий норов мала і завжди каверзувала. Калину заплітала в коси, царівну доньку звати Осінь.
Так, я осінь-чарівниця у жовто-золотій спідниці, в калиновому намисті. Жовті й багряні листя я у лісі розсипаю, між деревами гуляю, вам дарую свою вроду і осінню прохолоду.
Осінь часто сумувала, дрібні сльози розсипала, своїм настроєм поганим стягне хмари і тумани, то затупотить ногами, то загрюкотить громами, то сльозами капотить. З неба дощ весь час біжить.
Щоб царівна перестала сумувати, цар почав її розважати. Запросив до палацу музики, вони мали таланти великі. Дзвоники у руки взяли, весело заграли. Давайте, малята, їх привітаємо і з дзвониками весело заграємо.
Дзвоники дзвенять, дзвенять, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, нам привіт вони дзвенять, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь. Похитаємось ось так, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, похитаємось отак, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь. Дзвоник вгору підійми, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, дзвоник вниз ти опусти, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь. Похитаємось ось так, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, покружляємо ось так, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь. Дзвоники дзвенять, дзвенять, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, слід заняття починай, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь. Похитаємось ось так, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, покружляємо ось так, Дінь, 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 дінь.
А осінь знов засумувала і тихо сльози проливала. Давайте, діти, осінь вшануємо, її подарунки свої подаруємо. Архітекторів сюди я закликаю, будівельників, конструкторів збираю. Інструменти в руки ви беріть і чудовий палац для осені створіть. А знадобляться вам чарівні лего-цеглинки. Тож працюйте всі старанно, треба гарну споруду збудувати, щоб сподобалось осені царські палати. На цьому наша казка закінчилася. На осінь золоту ми подивились, для осені співали й танцювали, їй подаруночки свої подарували. До побачення, діти, до нової зустрічі!